Сьогодні ваш день народження. Хочемо, міська влада сьогодні хоче нагородити ще волонтерів. Частково ми вже нагородили, частково ще сьогодні буде нагородження волонтерів.
Багато кого нагородили, да. Але маю честь сьогодні також видати подяки нашого міського голови, волонтеру за активну громадянську позицію, вагомий внесок у розвиток волонтерського руху, надання гуманітарної допомоги мешканцям міста Харкова під час воєнного стану в Україні. Копцю Івану Івановичу. Дякуємо вам.
Івану Івановичу.
Є? Усу Юрію Олександровичу. Хлопці, хлопці. Є. Орлові Марині Борисівні.
Є, дякую.
І Сущенко Віті Володимирівні.
Я не знаю, по-моєму.